Один, два, три, чотири.
Заняття у реабілітаційній групі для дітей та підлітків на базі Запорізького гуманітарного центру громадської організації «Українське жіноцтво» починають з фізкультури. Серед дітлахів Ілля хлопець нещодавно почав відвідувати групу.
Ми прийшли першого разу, провели з нами заняття, були ще діти, нам сподобалось, спілкуються з дітками, з вчителем, м, малюють, е, руханки виконують. Взагалі любить займатися щось спортивне. М'яч, е, баскетбол, футбол, танці, М, тобто таке активне, з музикою, що було пов'язане.
Комплексні відновлювально-оздоровчі заняття проводять у двох групах, як для дітей з інвалідністю, так і з певними фізичними потребами, двічі на тиждень. Триває заняття понад півтори години.
З дітьми займаються фізреабілітолог, ерготерапевти і аніматори час від часу беруть участь в цих заняттях. І це дихальні вправи, це лікувальна фізкультура, це реабілітаційні вправи, це різноманітні танцювально-оздоровчі елементи.
Отже, після фізичної активності беруться до творчості, виготовляють поробки, малюють. Цього разу створювали підсвічники, які потім взялися оформлювати. Участь в проєкті безплатна, а всі витрати на його реалізацію відбуваються за грантової підтримки Global Fund for Children. Загалом у центрі можна отримати всебічну допомогу, як от заняття з психологом, юридичну консультацію тощо.
Заняття з психологом, свідоме батьківство. У нас також працює логопед. Ми надаємо юридичну консультацію, правову допомогу всебічну. Спочатку люди проходять реєстрацію онлайн, заповнюють Google форму. Ми, як кейс-менеджери, вже телефонуємо телефоном, ми заповнюємо з ними паперову анкету, після чого анкети якби оброблюються. Ну, ми виявляємо потреби людей у допомозі, у послугах і там запрошуємо, наприклад, на допомогу, запрошуємо, кажемо там день, час.
Зареєструватися на заходи або ж дізнатися необхідну інформацію для отримання допомоги можна на сторінках громадської організації «Українське жіноцтво» у соцмережах. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.